Уявіть світ, де заборонено читати, у якому щодня сотнями спалюють книги, де роздуми про життя та зацікавленість навколишнім світом вважаються психічним порушенням. Серйозні розмови та глибокі міркування в кращому випадку здаються нудними, а в гіршому загрожують самій людині. В таку атмосферу Рей Бредбері занурює читача, де люди поринули в морок невігластва та ілюзію щастя. У цьому світі пожежники не гасять пожежі, а розпалюють їх. Полум'я поглинає книги, залишаючи лише попіл. На початку роману головний персонаж Гай Монтег є частиною системи. Він один з тих, хто чітко та з насолодою виконує свою роботу з винищення культури. Він той, хто стирає пам'ять людства, хто перетворює досвід попередніх поколінь у порох. Думки про минуле, глибокі роздуми – це все не потрібне у новому світі, бо начебто робить людей нещасливими. Фундаментальні зміни в Монтегу запускає Клариса, його сусідка. Він стикається з чимось для нього новим та дивним. Монтег бачить людину, яка звертає увагу на красу довколишнього світу. Вона має живий інтерес до життя, вона гуляє вулицями та уважно спостерігає за тим, що бачить. Клариса ставить багато запитань, які потроху розворушують в ньому думки. Її питання про те, чи щасливий він, бентежить його. Монтег намагається переконати себе, що так, однак зовсім скоро розуміє, що ні. Це поверхневе, вдаване та несправжнє щастя швидко розсіюється, як тільки Монтег починає глибше роздумувати. Він відчуває самотність і після розмови з Кларисою повільно усвідомлює, що йому не вистачає справжнього спілкування. Його дружина інтелектуально та емоційно від нього віддалена. Вона фактично живе у віртуальному просторі, дивлячись на свої три стіни екрани та інтерактивно взаємодіючи з ними. Жінка постійно в навушниках і майже не розлучається з ними. Це нагадує своєрідний спосіб втечі від реальності, коли людина не дає можливості собі побути наодинці з власними думками. Але чому так відбувається? Можливо, думки та тиша лякають її та викликають тривогу.
Хіба ж не варто до них прислухатися? Можливо, вони вкажуть на проблему, яка виникла вже давно. Можливо, варто перестати відвертатися від реальності та спробувати щось змінити. Ігнорування внутрішнього голосу веде до сну наяву. Коли припиняється внутрішнє життя людини, тоді вона розчиняється в обставинах свого життя. Лячним є те, що наше суспільство досить впевнено рухається у цьому напрямку. Вже зараз ми можемо помічати зміни у нас самих. Цифрові технології все тісніше переплітаються з нашим повсякденним життям. Вони стають вимушеною необхідністю, без якої важко уявити життя сучасної людини. Все більше часу ми приділяємо цифровому світу та соціальним мережам. Вони вберігають нас від нудьги та дають можливість розслабитись. Однак, поринаючи у віртуальний простір, ми менше перебуваємо у живому спілкуванні з іншими людьми. Наступною важливою подією, яка сильно вплинула на Монтега, стає те, що, повернувшись з роботи, він застає свою дружину ледь живою. Мілред через передозування снодійним мало не помирає. І, як ми дізнаємося, такі випадки в місті стають все частішими. Ця подія остаточно виводить Монтега з ілюзорного щастя. Третьою подією, що розхитує світ Монтега, стає робота на одному з викликів. Пожежники прибувають на місце, де ще є власниця будинку. Вона спостерігає за їхніми діями з осудом, а насамкінець спалює себе разом з книгами. Для Монтега незбагненно, чому вона так діє. Що ж є такого в тих книгах? Це питання тривожить його. Трохи пізніше Монтег дізнається, що Клариса загинула під колесами автомобіля. Всі ці події виступають для нього пограничними ситуаціями. Він стикається із близькістю до смерті, у випадку його дружини, із самоспаленням жінки разом з книгами та трагедією з Кларисою. Всі ці події сумарно викликають екзистенційну тривогу та нерозуміння Монтега. Вони його лякають та провокують до мислення. В розмові з Мілдред він каже: «Учора я подумав про всі свої змарновані 10 років.
А ще думав про книжки і вперше зрозумів, що за кожною стоїть людина. Людина плекала свої думки, потім витрачала хто зна скільки часу, аби їх викласти на папері. А мені це досі і на думку не спадало. Хтось, може, поклав усе життя, щоб записати те, що думав, що бачив. А тут з'являюся я і фють, за 2 хвилини все перетворено в попіл. В Монтегу прокидається гуманізм. Він може поставити себе на місце іншого, може спробувати уявити, що відчувала інша людина, про що вона думала, чого хотіла. Це дуже важлива зміна в ньому. Але варто враховувати, що внутрішньо Монтег поволі дозрівав до трансформації власного світогляду. Низка цих подій лише запустила ті процеси, що вже існували в ньому на закутках свідомості. На це вказує зустріч з старим професором, що читав йому вірші за рік до основних подій, якого Монтег не викрив. Крім того, згадаймо книги, які він ховав у своєму домі, але не наважувався читати. Це теж яскраві свідчення того, що в його розумі вже жевріли питання, які він ще не наважувався поставити свідомо. Та вони лише чекали слушної нагоди, зачаївшись глибоко всередині. Напевно, причиною цього є той факт, що сам Монтег не був зв'язаний із технологіями так тісно, як його дружина та інші люди. І тому в його мозку ще залишився вільний простір для потенційної власної думки. Але як дійшло до такої ситуації? Як змінювалося людське життя, що зрештою привело до таких результатів? Бредбері відповідає нам слова брандмейстра Біті, начальника пожежної станції. Все почалося з впровадження кіно, радіо і телебачення. Це все стало масою. Свідомість теж стала масова, і в ній розчинилася індивідуальність. Пізніше наступає культура прискорення, темп життя зростає, люди прагнуть більше прочитати. Не заради знань та освіти, а лише тому, аби не відставати від своїх сусідів. Літературні першоджерела відходять на другий план. Головне просто більше охопити. Байдуже якої якості буде знання. Люди читають перекази великих творів, пізніше читають перекази переказів, а в кінцевому підсумку читання зводиться до декількох абзаців, у яких можна лише розкрити, про що цей твір.
Подібна тенденція спостерігається і в наш час. Сучасне життя стимулює до більшого. Чим більше, тим краще. Якщо говорити про читання, в людей частіше виникає запитання, як читати більше та швидше, а не як читати якісніше. У цьому випадку кількість здається бажанішою за якість. Далі в антиутопічному світі Бредбері настає інший етап, за якого термін навчання та самі навчальні дисципліни скорочуються. Та й навіщо на них витрачати час? Цю світоглядну позицію брандмейстер Бітті підсумовує словами: «Життя коротке, отож треба перш за все працювати, а після роботи розважатися досхочу. І навіщо навчатись чомусь іншому, крім уміння натискати на кнопки, вмикати перемикачі, загвинчувати гайки і приганяти болти?» Це вказує на значне спрощення внутрішнього життя людей. Для щастя потрібно просто більше розваг. І так ми приходимо до того моменту, коли людина постійно зайнята і у неї більше немає часу на думки. Зрештою, вони їй більше не потрібні. Паралельно з цим відбувається розвиток ще однієї тенденції. Бредбері передбачив явище тотальної толерантності, що йде в парі з культурою скасування. І все це відбулося без тиску зверху, без уряду. Це почалося не з вказівок, наказів чи цензури. Ні. Технологія, масовість ужитку і тиск з боку отих дрібних угрупувань. Ось що, хвалити Бога, привело до теперішнього становища. Сьогодні, завдяки їм, ви завжди можете бути щасливими. Читайте собі комікси, солоденькі любовні сповіді чи торговельно-рекламні видання. Брандмейстер Бітті. Будь-яка думка, що потенційно може бути образливою хоча б для якоїсь частини населення, не може бути висловлена. В кінцевому підсумку це призводить до уникнення тем, що можуть викликати суперечки. Іншими словами, де є лише одна думка або взагалі відсутність думок, там немає місця для конфлікту. Однак є інша, краща стратегія. Замість суспільного осуду використовувати силу розуму та аргументів, замість засудження – логіку та факти. Ось це і буде ознакою здорового суспільства.
У світі 451 градуса за Фаренгейтом інтелектуальні професії втрачають свою затребуваність. Це стає просто нікому не цікаво та не потрібно. Не варто вирізнятися поміж інших людей. Усі мають бути однакові. Це запорука спокою та щастя. На таких засадах побудоване їхнє життя. Ми всі повинні бути однакові. Не вільні й рівні від народження, як ото каже Конституція, а просто однакові. Кожен схожий на кожного, мов краплі води. І тоді всі будуть щасливі, бо не буде велетів, перед якими треба схилятися в шанобі, на яких треба рівнятися. Отак. А книжки – це заряджена рушниця в помешканні сусіда. Спалити її, розрядити рушницю, зруйнувати людський розум. Брандмейстер Біті. Найнебезпечнішою для такого суспільства є людина, яка ставить запитання, яка хоче зрозуміти чому. Саме такою була Клариса. Вона хотіла заглиблюватися своїм розумом у суть того, що бачила, і хотіла осягнути його думкою. З цієї причини її сім'я була під наглядом, а саму дівчинку вважали божевільною та змушували відвідувати психіатра. Ось це питання «чому» і є найбільшою проблемою для збереження спокою. Аби не виникало таких індивідів, у світі, створеному Бредбері, ще змалечку дітей віддають у навчальні заклади та не пихають інформацією, купою безглуздих фактів, що створюють в них ілюзію інформованості. Після розмови з брандмейстром Біті Монтег нарешті зважується заглянути в книги, але стикається з тим, що не здатний збагнути написаного. Він по декілька разів перечитує речення та абзаци, намагаючись заглибитись у їхнє значення. Та йому важко зрозуміти і утримувати щойно прочитане у своїй голові. Бредбері використовує метафору решета та піску, яка символізує цю нездатність до засвоєння та збереження прочитаного. Звісно, що нічого дивного в цьому немає, оскільки в Монтега не сформований навик вдумливого читання. Правила пожежників та якісь примітивні вивіски на автострадах не вимагають високого рівня читання. Однак читання для розуміння потребує активних міркувань, аналізу, зіставлення нової інформації з уже наявною та синтезування її у нове знання. Така серйозна інтелектуальна діяльність потребує відповідного досвіду та вмінь. Монтег хоче навчитися розуміти прочитане. Він сподівається, що книги допоможуть йому подолати духовне спустошення, в якому він перебуває.
Але як зрозуміти самі книги? Як взяти з них те, що пропонує автор? Цього він не знає. Монтег згадує про професора, з яким розмовляв рік тому, і вирішує звернутися до нього по допомогу. При їхній зустрічі Фабер пояснює, що насправді шукає Монтег. Він каже: «Вам потрібні не самі книжки, а те, що колись було в них. Ні, ні, дарма шукати все це лише в книжках. Шукайте це всюди, де тільки можна. В давніх грамофонних записах, у давніх фільмах, у давніх друзях. Шукайте в природі і в самому собі. Книжки – лише одне із вмістилищ, де ми зберігаємо те, що боїмося забути. В них немає ніяких чарів. Чари в тому, що вони говорять, у тому, як вони зшивають клапті Всесвіту в єдине ціле. Тим, про що говорить Фабер, є живий інтерес до навколишнього світу, глибоке та щире спілкування з іншими, пізнання багатогранності Всесвіту через його прояви в природі, захоплення від спостереження естетичної краси світу. Ось ці всі речі наповнюють людське життя змістом та приносять щастя. Суть в тому, що Монтег почав думати та зустрівся із кризою сенсів. Він перейшов із несвідомого сприйняття себе та життя до більшого усвідомлення та виявив порожність та поверхневість того, як жив раніше. Те саме він вбачає в інших. Його дружина Мілред є чудовим прикладом того, що може трапитися з людиною, коли вона втрачає контакт з реальністю. Яким примітивним стає її внутрішнє життя, коли вона повністю поринає у віртуальний світ в пошуках швидкоплинних розваг. Спрощується її бачення реальності, себе та інших. Ось тут і проявляє себе криза, бо людина втрачає сама себе і більше не розуміє, хто вона і для чого живе. Також Фабер вказує на речі, яких не вистачає їхньому суспільству, але які є обов'язковими для більш осмисленого життя. Перше. Якісна інформація. Потрібно отримувати інформацію з якісних джерел, читати найкращі книги, бо саме з них ми зможемо почерпнути глибокі ідеї та висновки щодо навколишнього світу. Друге. Дозвілля. Вільна людина повинна мати вільний час. Тоді у неї є можливість міркувати самостійно та засвоювати те, чого вона навчилася в інших, з книг чи зі спілкування, та з самого життя.
Фабер влучно зауважує, що відеоматеріали без критичного сприйняття інформації є лише швидкоплинним потоком, що вказує, як думати, але не вчить міркувати самостійно. Дещо інша справа з книгами. Читання саме по собі повільніший процес. Читаючи, ми можемо неспішно аналізувати думки автора, а не просто приймати їх на віру. Можемо повертатися до прочитаного задля його переосмислення. Третє. Свобода. Право діяти вільно, виходячи із взаємодії двох перших умов. Таким чином, устами Фабера, Бредбері пропонує нам модель інтелектуального розвитку. Як бачимо, ця стратегія кардинально відрізняється від тої, яку вихваляє брандмейстер Біті, і яка зрештою стала єдино можливою у їхньому антиутопічному суспільстві. Ми спостерігаємо боротьбу двох концепцій досягнення щастя. Першу можна підсумувати наступними словами: менше думок і клопотів та більше розваг. Ось рецепт щастя. Друга стратегія, запропонована Фабером, закцентовує увагу на саморефлексії, аналізі та спостереженні за собою, природою та іншими. Тут щастя досягається через глибоке усвідомлення краси світу, коли людина пізнає себе, навколишній світ та глибше їх розуміє. Після розмови з Фабером Монтег повертається додому, а пізніше до них навідуються подруги Мілред. Вони дивляться на стіни екрани з безглуздими шоу, що швидко змінюють один одного, та розмовляють про поверхневі речі. Вони в компанії, але справжньої близькості у них немає. Монтег вимикає стіни і намагається їх розворушити, звертаючи їхню увагу на важливі речі. Однак їхні відповіді лише його дратують та змушують відчувати глибоку прірву між собою та ними. Він чітко бачить, що з цими людьми не все гаразд. Потім Монтег зачитує їм поезію, і після одного з віршів місіс Фелпс почала ридати. Тож ця зустріч переривається, а в них про Монтега складається враження як про злу людину. Після цього Монтег вирушає на пожежну станцію віддати книгу, оскільки знає, що брандмейстру Біті відомо про його порушення. Брандмейстер відверто насміхається з Монтега, а також намагається повністю подавити його волю. Він цитує різноманітні уривки з книг і тим самим показує їхню заплутаність та суперечність.
Бітті хоче збити з пантелику Монтега і таким чином відбити бажання до самостійного мислення. Зрештою, за ідеєю брандмейстра, це має призвести до того, що Монтег упокориться волі свого старшого колеги. Кульмінаційний момент настає, коли приходить виклик, і Монтег разом з іншими їде на чергове завдання. Як виявляється, він має спалити власний будинок. Монтег став порушником закону та після виконання роботи буде заарештованим. Бітті повністю його викрив, і, не маючи інших шляхів до порятунку, Монтег спалює брандмейстра та тікає. Із труднощами вибирається з міста та прямує до людей, що також стали втікачами і які мандрують просторами країни, уникаючи міст. Важливою є зустріч Монтега з цими людьми та їхня розмова. Ці люди – хранителі пам'яті, кожен з них спеціалізується на певній праці якогось мислителя. Можемо навіть сказати, що добре засвоєна книга стає їхньою другою натурою. Вони передають книги через усну традицію, навчання в них відбувається через діалог. Зрештою, ми вчимося у взаємодії з іншими, а вони залишають відбиток у нашій особистості. Ось цю істину промовляє нам Бредбері через сторінки своєї книги. Хоч ці люди знають, що багато інформації та знань втратиться, але це єдиний спосіб зберегти те, що залишилося. І, можливо, колись настане момент, і вони знову зможуть передрукувати книги з пам'яті. Роман завершується знищенням їхньої країни в результаті війни. Від початку невідворотність цих подій неодноразово проступає на фоні роману. Однак увага читача зосереджена на інших подіях. Попри це, грозові хмари фатуму поволі згущуються і затягують небо, аж допоки настає момент, коли блискавки та злива розривають небо та ллються на землю. Цим Бредбері наче хоче нам сказати, що бездумність та дурість в кінцевому підсумку ведуть до саморуйнування. Все ж, ще залишаються люди. Монтег та інші спробують відновити суспільство та врахувати помилки минулого, аби не допускати їх у майбутньому. На це піде не одне десятиліття, але все ж надія є, що людство зможе переродитися.